Привіт, друзі! Зазвичай ми знімаємо про підготовку польових футболістів. Але в цьому випуску хочемо зробити акцент на голкіперах нашої команди. Голкіпер – це, безумовно, та позиція, на якій потрібно швидко приймати рішення в критичні моменти, залишатися спокійним та водночас зібраним. Отож, ми вирушаємо на тренування і покажемо вам увесь тренувальний процес. Як ви працюєте з психологією голкіперів, адже помилка голкіпера одразу може коштувати пропущеного м'яча?
Ну, бачите, ви зразу починаєте інтерв'ю з самого складного питання, насправді, психології. Так. Ну, я думаю, що це досить важливо, і тому, напевно, на Заході вже в цьому напрямку працюють спеціалісти дуже довго. Я думаю, що ми теж до цього прийдемо. Все-таки це є необхідність, взагалі, спортивний психолог для спорту, не тільки для футболу. Що стосується нас, ну, напевно, ми десь стараємося підтримати, знайти якісь слова. Можливо, іноді взагалі нічого не варто говорити. От, і не акцентувати увагу на помилках. Ми всі розуміємо, що вони будуть, і від цього нікуди не дінешся. Тому, знову ж таки, це сприйняття кожного з голкіперів. Хтось боляче на це реагує, хтось менш боляче. Але я думаю, що вони, в принципі, досить молоді, і вони через це мусять пройти. І такий, знаєте, психологічний бар'єр цей переступити, тому що помилки в будь-якому випадку будуть. Я пам'ятаю, коли був період коронавіруса, і я був в такій цікавій групі тренерській, де було десь близько 250 тренерів зі всієї Європи, східної, західної. Були тренера з України, і тоді в той період, коли не було можливості тренуватися, ми проводили вебінари, досить цікава, корисна інформація. От, і був тренер Антоніо Феррейра, він зараз працює тренером воротарів в Бенфіці, то він працював в академії. Він розказував, що в академію Бенфіки в 10-річному віці, коли проводиться відбор, зважають на два фактори, коли беруть голкіпера в академію. Перший з них – це сміливість, це якщо голкіпер сміливий, і це зразу видно, тому що, ну, це вроджене, якщо ти або сміливий, або не сміливий. Інший фактор – це реакція на помилки. Тобто, якщо дитина помиляється, вона засмучується, а інша дитина помиляється і зовсім не засмучується і продовжує грати, ну, то тут висновок напрошується сам по собі. І, скоріше за все, та дитина, яка менш зважає на свої помилки, вона більш психологічно стійка в такому віці. Ніхто там не дивиться на техніку, на силу, а такі фактори впливають. Ми, в свою чергу, стараємось працювати, стараємося спілкуватися, те, що можемо з свого досвіду донести хлопцям.
От, тому я думаю, що в нас, в принципі, в цьому більш-менш порядок.
Чим для тебе особлива позиція голкіпера?
Не треба бігати.
Ну як не треба? Інколи треба. Дивлячись, які завдання ставлять. Інколи і бігати треба. Та саме особлива позиція, напевно, на полі. Інша форма, інший колір. Можемо грати руками. Та і відповідальність, напевно. Як для мене, то найважча позиція на полі в плані психології.
Ну, особливо тим, що за тебе більше нікого немає, ніхто тебе не підстрахує.
З чого для тебе почалася історія у воротах?
Ну, поїхав на перегляд в «Динамо Київ», поїхав туди правим захисником. Трошки не вийшло, не дуже сильно біг, і мені сказали, попробуй стати на ворота. Та мені не дуже понравилось, бо мені били.
Сподобалось.
Почав ходити на футбол в років 9, потім так грав в полі, потім в 12 років їхали за кордон на турнір, і так склалося, що став воротарем. І сподобалось так вже досі.
Ну, там в дитинстві, коли пішов на футбол, то в полі бігав. А потім вже, коли переходили 12 років вже тренуватися на велике поле, на більше ворота, да? То я так трошки інколи, як у нас бувало, вдаха, да? Там вставав на ворота, щось там, пацани пробили, по приколу, да.
Угу. По приколу, так?
Ну так по приколу, коротше, і залишився там вже, і вийшло, що став воротарем, що воротарі трішки низького зросту були у нас, і тренер мені каже, типу, хочеш? Я говорю, ну, давайте, мені нравиться.
Що для вас означає бути тренером голкіперів?
В клубі це насправді один з тренерів, який відповідає за роботу певної ланки гравців на футбольному полі. Робота його дуже важлива, тому що це останній рубіж, і кожна помилка вона може бути результативною. Це перш за все робота над гравцями певної ланки і плюс інтеграції в загальнокомандні дії. Тому тим більше, що зараз голкіпер, він дуже інтегрований в гру команди, і це потребує трошки часу, зусиль. Над цим треба працювати досить багато.
Як саме ви будуєте тренувальний процес?
Ну, напевно, це залежить від періоду, да, тому що в підготовчий період тренувальний процес будується по одному, змагальний період він будується зовсім по-іншому. Якщо в підготовчий період ми велику увагу приділяємо розвитку певних фізичних якостей, то в змагальному періоді ми вже працюємо теж над розвитком фізичних якостей, і плюс ми готуємося до певного суперника. Там однакових суперників немає, і ти там в тижневому циклі мусиш так спланувати тренувальний процес, щоб по можливості задіяти всі можливі етапи підготовки до гри, включаючи там розвиток фізичних якостей, тактико-технічні дії. От, тому, напевно, десь в змагальний період це трошки складніше, ніж в період підготовчий.
Ну, плюс є ще, напевно, робота в передпідготовчий період, коли вони в відпустці знаходяться і вже готуються до зборів, там вони теж виконують певну роботу, там теж є тренування, які вони мають зробити, щоб потім зайти в підготовчий період вже готовими до певних навантажень.
На твою думку, яка якість найважливіша для голкіпера?
Та я думаю, зараз найбільше звертають увагу на гру ногами і бути сміливим, нічого не боятися, підказувати захисникам там.
Стійкість, бути спокійним.
Напевно, бути врівноваженим, ну, не бути психом, скажімо так.
Як реагуєш на якісь моменти, коли забивають, можливо, ось якісь такі, знаєш,
Ну, злюся, звичайно. Аналізую, що міг би зробити, щоб не пропустити.
чи аналізуєш свої помилки, чи спілкуєшся ти з тренером на рахунок, як ти зіграв?
Стараюсь більше сам аналізувати, що міг зробити. Ну і з тренером ми, звичайно, розбираємо всі моменти.
Як ти ставишся до критики?
Нормально. Диванні експерти мені подобається.
Чи вважаєш, що воротар – це половина команди?
Ну, в більшості так, тому що він остатній, він повинен всім підказувати, щоб все було добре.
Напевно, якщо ми помиляємося, то нас вже, напевно, ніхто не підстрахує.
Дуже багато просто залежить від одної людини насамперед, саме в захисті.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс 96 Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. У чому головна відмінність підготовки голкіпера від польового футболіста?
Та, ну, звичайно, є відмінності. От, в цілому, знову ж таки, це розвиток фізичних якостей. Да, ми зовсім трошки над іншим працюємо, над силою, над вибуховою силою, швидкісно-силова робота, вона чуть інша, ніж в польових гравців. Більше уваги звертаємо на стрибкову роботу, плюс до того всього тактико-технічне тренування, ми вже готуємося під суперників і дивимося, які сильні сторони в суперників, і тоді вже визначаємо, що нам робити в тижневому циклі, над чим працювати. Загалом вона дуже різниця від підготовки польових гравців, але знову ж таки вимоги десь є одні й ті самі, це велике бажання тренуватися, і повністю себе віддавати на тренування. В цьому, я думаю, що підготовка сходиться, ну, у нас, в принципі, що польових гравців, що воротарів.
Чи є у вас принципи, яких ви завжди дотримуєтесь у роботі з голкіперами?
В цьому я рахую, що важлива системність. Системна робота – це, напевно, основний принцип, якого ми дотримуємося. Можливо, десь щось виходить, десь щось не виходить, але потрібно наполегливо працювати, і системно працювати. Тому десь ми цим і керуємося в своїй роботі.
Які корисні поради ти запам'ятав ще з юних часів?
Ну, що потрібно ніколи не здаватись, працювати багато і все в тебе вийде.
Та, напевно, весь час працювати, І доля тобі посміхнеться, скажімо так.
В дитинстві він завжди ставив на перший план дисципліну. І, по-перше, він нам завжди казав, що там ви всі футболістами не станете 100%, типа, а хорошими людьми маєте бути. Та й нормально, у нас і ці дневники перевіряв, там, як учимося в школі, особливо поведінка. Бувало, приходив там до школи, типу, його визивали, там, щоб нас там відпросити, типу, на ігру поїхати, і що, так він приходив там до школи, там, міг вислухати за нас там щось хороше або ні. Ну і так, і коротше, якщо маєш погані там оцінки, то не тренуєшся, бігаєш по колу. Я вчився добре, бо мені приходилось вчитися добре. Мама так за цим слідкувала мене дуже. Просто якщо б не вчився, то на тренування не ходив би.
Якщо говорити про розвиток, до якої відомої команди чи тренера ви б хотіли потрапити на стажування?
Ну, бажання, звичайно, є попасти на стажування десь в топ-ліги, там в німецьку лігу, наприклад, чи там іспанську лігу, чи англійську лігу. Ну, знову ж таки, розуміємо можливості, але насправді бажання є. Ну, хотілося б навіть в Україні поїхати навіть до когось з тренерів, там поспілкуватися, хоча ми там в процесі навчання, на ліцензування зустрічаємося з тренерами, спілкуємося, обмінюємося досвідом, але, знаєте, таких якихось там семінарів у нас не проводять, на жаль, не проводять. Я думаю, можливо, це з часом буде, але на сьогоднішній день якоїсь такої роботи в цьому напрямку не ведеться. Тому, ну, не знаю. Я думаю, що, напевно, десь складно поїхати в топ-ліги на стажування, можливо, десь простіше в Східну Європу попробувати, там та ж Польща. От, там досить хорошого рівня, завжди були воротарі. Там починаючи з Єжи Дудика, Войцех Щесний, Артур Борут, Лукаш Фаб'янський, вони на досить високому рівні грали і в досить солідних чемпіонатах. І я думаю, що там воротарська школа на високому рівні, це, в принципі, не так далеко і було б непогано перейняти їхній досвід. Бо насправді в мене був період в футбольній кар'єрі, це був початок 2000-х років, коли грав в Польщі, то на той час там в польських лігах, в всіх професійних командах були тренери воротарів. В українському чемпіонаті, напевно, тільки Шахтар і Динамо мали тренери воротарів, тому, ну, там все набагато раніше почало розвиватися в цьому напрямку, ніж у нас.
Який момент в твоїй кар'єрі ти досі пам'ятаєш найбільше?
Ну, на даний момент в мене немає особливих таких моментів важливих. Надіюсь, найкраще тільки попереду.
Дебют в УПЛ за Олександрію грали проти Вереса. 3-2 виграли тоді.
Дебют в УПЛ.
Ти виступав також за збірну Молдови. Хочеться в тебе запитати про цей досвід, як ти можеш його описати взагалі, наскільки для тебе важливим є такий досвід в житті?
Та супер. Слава Богу, що мав таку можливість, да, і тренера помітили. Я дуже був щасливий, коли перший раз поїхав, і кожен раз, коли я отримую виклик, то це внутрі себе відчуваю неймовірні емоції, тому що дуже хочеться поїхати туди і представляти свою країну.
Хто є твоїм кумиром серед голкіперів?
Ще з часів Шальки це Нойер.
Напевно, Касільяс. Ну, він зараз вже не грає, але колись мені подобався його стиль гри.
На даний момент Нойер. Так що мені більше сподобалося ще з дитинства і Ікер Касільяс, і все.
Чим вони тобі симпатизують?
Та гра ногами, там нічого не боїться.
Хто з наших польових гравців в екстреній ситуації міг би зіграти на воротах?
Кайчіпа. Не знаю чому, але так от зразу на думку прийшло. Ну, перше прізвище. Не знаю. Віталік Дахновський у нас був, він пробував це робити. Ну, до речі, <laughs> і Гіо Куція теж на тренуваннях іноді стає в воротах.
Чи хотів би ти зіграти на якійсь іншій позиції?
Так, я думаю, я рахую, що я був би непогано на центральним нападаючим. Удар маю.
Хіба так на тренуваннях, якщо можна було так. Нападаючий.
Не знаю, в дитинстві не поставили нападаючим, да, був там до 10 років захисником. Хотів, як всі діти, да, голи забивати. Ну, думаю, якщо не буду забивати, то треба